Зупинись, людино, на хвилинку. Ти у цьому світі лише подорожній. Не поспішай, задумайся. Проживи кожне слово цієї хресної дороги. Воно йде від серця Христа до твого серця, з надією увійти і оселитися в ньому. Твоє серце вже ніколи не зможе відірватися від Христа, і ти захочеш йти з ним по цій дорозі.
Господи, йде час посту, час роздумів над Твоїми страстями, над Твоїми великими стражданнями, що їх переніс з любові до нас. Ісусе, вірю, що Тобі в той час було дуже важко, але незважаючи на це, Ти сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас».
Сьогодні ми прийшли до Тебе, Господи, бо нам також нелегко у бурхливому житті. Жахлива війна вже більше року нищить українські міста та села. Гинуть кращі сини і дочки України. Біль і розпач сиріт, вдів, матерів, що втратили своїх дітей, тисячі зламаних людських доль. На цій хресній дорозі хочемо просити у Тебе допомоги, щоб принести усі ті випробування, що випали на нашу долю. Просити у Тебе сил, щоб вистояти у боротьбі. А ще хочемо просити у Тебе любові, аби могли наслідувати Тебе до кінця свого життя.
Дай, щоб ми цю хресну дорогу провели на Твою славу і на користь наших душ.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран, я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, тебе я терням більш не зраню, звию віночок з чудних квіточок під святі ноги їх постелю, звию віночок з чудних квіточок під святі ноги їх постелю. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Прийди до мене, милий Ісусе, одежі зняти з тебе не дам, не дам зранити, о милий Боже, твоїх болючих, святих п'ять ран не дам зранити, о милий Боже, твоїх болючих, святих п'ять ран.
Стація перша. Страшним судом судили люди Бога. Кричали всі: «Розпни його, розпни!» Важкі ланци наклали там на нього, і до Пилата в гніві повели. А він стояв, стиснувши біль у серці, безбожний суд чинили там над ним. Від болю в грудях щось нестерпно терпнув, а він мовчав і сором цей зносив.
Стація друга. І жиди, які тільки лиш почули Пилата вирок, засуд то на смерть. Ісуса одяг знявши, стид забули. Не Бог ти нам, іди від, іди від нас ти геть. А потім хрест йому тяж... і потім тяжкий хрест йому наклали. І так походом рушили на ним. Услід йому кричали і плювали: "Розпни його, розпни його, розпни".
Стація третя. А він ішов, ступаючи босоніж, обнявши хрест, лиш Господа молив, аби послав когось йому на поміч, бо вже не мав ступати далі сил. Він упав до лілиць на каміння, а хрест важкий його ще більш притис. Та замалим здавалось їм терпіння. Вдягни, вдягли вінок, він далі хрест поніс.
Стація четверта. А серед натовпу молилась Божа Мати, пекучий біль прошив її наскрізь, на цілий світ хотілось їй кричати. Побачив син матусю, повну сліз. Душевний біль Ісуса і Марії пронизив все, за ним вона ішла. Що ж ви робите? Чому такі сліпії? За що ж віддали ви на смерть Христа?
П'ята стація. Коли ж побачила розлючена старшина, що вже Ісус щораз то дужче упада, то Симеона з Киринеї зупинила, аби поміг нести йому хреста. А той у боязні чи з остраху пручався, бо ж не хотів нести ганебний хрест, та, полюбивши Бога, з учнями зостався, і поміч та була йому за честь.
Шоста стація. А серед натовпу пробралась Вероніка, сльоза скотилась зі святих її очей. Хвилина страху, і стих довкола вітер, бо це йшов Спаситель всіх людей. Вона припала, хустку простягнула, Ісус обтер з лиця кривавий піт, і лише дома жінка це збагнула, що лик святий залишив там свій слід.
Станція сьома. Уже безсилий, знову упадає. Каміння гостре ранить, рве шматки. Погляньте, люди, як Христос страждає, як вп'ялилися в нього стерна колючки, як кров свята із ран його стікає, як з болю він і сорому тремтить, за нас усіх важкий хрест піднімає, і всі наруги він за нас терпить.
Восьма стація. А під горою ждуть його невісти, рознісся плач, коли ж увесь цей люд, такий скатований, нема живого місця, кривавий піт, під'ївся в тілу бруд. Але Ісус промовив крізь скорботу, крізь біль і сором: стримайтесь, жінки, не наді мною плачте, над собою і над синами з правдою щоб йшли.
Станція дев'ята. Вже третій раз Ісус упав на землю. Немає сил, немає зовсім сил. Від болю ноги руки геть потерпли, а він в думках за нас усіх просив. Бо ми усі впадаємо щоднини, і кожен з нас впустив у серце гріх, і кожен з нас в терпіннях цих є винен, і знову він хрест підняв за нас усіх.
Станція десята. Уже тремтить, тремтить уже Голгота, стоїть Христос, а поруч жде вже смерть. Зірвали одіж, тішить їх нагота. Стоїть Христос, скривавлений весь геть. Та він мовчить, лиш погляд свій до неба. Підносить болісно, а люд увесь кричить. Їм розіпнути, стратити ж їм треба. Дали лиш губи, жовчю ледь мовчить.
Стація одинадцята. Узяли цвях і так безжально били, скорчились пальці, кров текла по них, а кості з болю з тіла виступали. Ісус скривавлений молився лиш за них. Прости їм, Боже, в темряві ці люди, вони не відають, що чинять страшне зло. Хай милість Божа з ними завше буде, а я простив, простив їм всім давно.
Стація дванадцята. Підняли хрест, здригнулася Голгота, стікала кров, нема вже більше сил. І хтось сказав у натовпі: "Ну хто ти? Зійди з хреста, коли ти Божий син." А він підняв до неба слізний погляд, усе звершилося, і голову схилив. Господній ангел з ним молився поряд. Помер Ісус, а Бог сльозу, гірку сльозу зронив.
Стація тринадцята. Жовнір взяв спис, пробив святе рамено і залишив Христа він на хресті. А під хрестом Марія все даремно так сподівалася, що син живий її. Святі мужі зняли Христове тіло на лоно матері, знов мати, поруч син. Вона мовчала, серце лиш тремтіло, уже і плакати не було в неї сил.
Стація чотирнадцята. В скорботі учні, мати, вся родина, у гробі темному лежить Господній син. Віддав життя за тебе, він, людино, що спастися кожен з нас зумів. А в третій день прийдуть жінки до гробу, зустріне ангел Божий їх з небес. Той посланець в ту мить до них промовив: радійте всі, бо сам Христос воскрес.
Тягар і каміння на дорозі моїй. Тоді я знаходжу підтримку спасіння в молитві простій. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Коли я не маю ні сили, ні волі, і тяжко мені, тоді розмовляти спішу я з тобою і вдень, і вночі. Ти, Господи, з неба все бачиш і знаєш про долю мою. І тільки до тебе приходжу й благаю, за спокій молю. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа.
На Голгофі Христа зустріну, про всі рани розкажу йому. Засудили мою Україну, лиш не знаю, за що і чому.
Не розправивши крила лелечі, заспівала зрання солов'ї. Взяла хрест на тендітні плечі, як Христос взяв колись на свої.
А упадків було чимало, кожне місто зазнало терпінь, бо до бою Херсон розпинали, били Бучу, Гостомель, Ірпінь.
Україна, як мужня мати, бачить муки своїх дітей, хоче кожного обійняти і притиснути до грудей.
Бачиш, Христе, ці дикі страждання, біль, яка перетнула кордон. Поможи нам, благаю, єдине прохання, як тобі помагав Симеон.
Мами з дітьми тікали в морози, за кордоном, хто де опинивсь, нині світ витирає їм сльози, як тобі Вероніка колись.
Знов упадок, за які це провини, знову діти не чують молитов. Лиш читаєш у стрічці новини, знову Вінниця, Київ, Дніпро.
Знову матір стріча домовину, домовини у прапор вдяглись, і ридає над своїм сином, як жінки над тобою колись.
Не дозволь нам біді пропасти, свою руку на рану поклади. Ми готові з тобою впасти, лиш піднятись нам поможи.
Юні хлопці на фронті вмирають, що в коханні іще не клялись, з України весь цвіт зривають, як той одяг із тебе колись.
Знов сирени всю ніч лунають, наші руки в молитві зрослись. Зараз, Боже, нас всіх розпинають, як тебе на Голгофі колись.
Люди моляться, люди страждають, та в молитві зникають страхи. Нас сьогодні ракети вбивають, як тебе колись наші гріхи.
Зглянься, Боже, на мою країну, що війну цю прокляту відчула. Пригорни, Христе, всю Україну, як тебе твоя мати горнула.
Ми проходимо хресну дорогу, і я знаю, буде спасіння. Ми чекаємо на перемогу, як на Твоє святе Воскресіння.